Біблія, книга пророка Єремії, розділ шостий. Утікайте, діти Веніяміна, геть з Єрусалима. Дайте трубою сигнал тривоги в Текої і подайте знак із Бет-Гакерема, тому що з півночі насувається велике лихо руйнування. Вродливу й випещену дочку Сіону я спустошу. До неї прийдуть пастухи зі своїми отарами, поставлять на ній довкола намети, і кожен пастиме на своєму наділі. Підіймайтесь проти неї на священну війну, вставайте, щоб ударити опівдні. Горе нам, адже день закінчується і простягаються вечірні тіні. Вставайте й рушимо, вночі зруйнуймо її палаци, адже так говорить Господь Саваот. Зрубайте дерева і насипайте проти Єрусалима вал. Це те місто, яке має бути покаране, бо воно сповнене насильства. Як криниця утримує холодною свою воду, так і воно, місто Єрусалим, зберігає свіжим своє зло. Звідти доноситься лемент насильства й грабежів. Я постійно бачу там біль і страждання. О, Єрусалиме, схаменись, щоб я не відвернувся з огидою від тебе і щоб я не зруйнував тебе, перетворивши тебе в незаселену землю. Адже так говорить Господь Саваот. Позбирайте уважно рештки Ізраїлю, як визбирують останні ягідки винограду. Ще раз протягни рукою по його галуздю, щоб у ньому впевнитись. До кого мені заговорити і засвідчити, щоб звернули увагу? Їхні вуха закриті і не здатні почути. Адже Господнє слово стало для них предметом глузування, вони не відчувають у ньому задоволення. Я сповнений Господнього гніву, і мені важко стриматись. Гнів виллється на дітей, що на вулиці, як і на зібраних разом юнаків, тому що всі будуть захоплені в неволю разом з людьми середнього віку, чоловіки з жінками, навіть ті, що досягли похилого віку. Їхні оселі належатимуть іншим, разом з їхніми полями та жінками, адже я простягаю свою руку на мешканців цього краю, говорить Господь. Оскільки всі, починаючи з їхнього найменшого і до найбільшого, прагнуть незаконної наживи. Так само всі, від пророка і до священника, ошуканці. Вони лікують рани мого народу недбало, говорячи «мир, мир», тоді як миру немає. Невже вони не засоромляться, творячи гидоту? Але ж вони зовсім не знають, що таке сором, і навіть не червоніють. Тому вони впадуть між полеглими, спіткнуться, коли надійде година мого покарання, говорить Господь.
Так говорить Господь: зупиніться на дорогах ваших і роздивіться, довідайтеся про стежки відвічні, де дорога до доброго, нею йдіть, і знайдете спокій вашим душам. Але вони відповіли: не підемо. Тоді я поставив над ними вартових, котрі б волали: прислухайтесь до голосу труби. Але вони заявили: не будемо слухати. Тому послухайте, народи, і дізнайся, громадо, що їх чекає. Слухай, уся земля, ось я спроваджую на цей народ лихо, як результат їхніх задумів, оскільки вони не зважали на мої слова і законом моїм знехтували. Навіщо мені принесений з Шеви ладан та запашна тростина із далеких земель? Ваші всепалення мені не подобаються, ваші жертви неприємні мені, тому так говорить Господь. Оце я кладу перед цим народом перешкоду, об яку спіткнуться батьки разом з дітьми, сусід загине вкупі зі своїм ближнім. Так говорить Господь. Ось надходить з північного краю народ, великий народ вирушає з країв землі. Вони міцно тримають луки й списи, жорстокі вони й безжалісні, їхні крики, як ревуче море. Вони мчать на конях і готові, як один, ринутись у бій з тобою, дочко Сіону. Коли ми почули вістку про них, то ослабли наші руки. Нас охопили тривога й болі, наче в породіллі. Не виходьте в поле і не йдіть на дорогу, тому що скрізь вороги з мечами, всі люди охоплені страхом. Дочко мого народу, огорни себе веретищем і валяйся у попелі. Учини жалобу й плач, як за єдиною дитиною, гірко riдай, адже впаде на нас нещастя зненацька. Я призначив тебе випробувачем серед мого народу, аби ти, пророку, пізнавав і випробовував дорогу життя, якою вони ходять. Усі вони вперті бунтівники, постійні наклепники, тверді, як мідь і залізо, усі вони зіпсуті. Ковальський міх перестав дмухати, від вогню згорів свинець. Надаремно плавильник пробував очищувати. Погане так і не відокремилось. Їх називатимуть негодящим сріблом, тому що Господь їх відкинув. Розділ сьомий. Слово, що надійшло до Єремії від Господа, було такого змісту.
Стань у брамі Господнього храму і виголоси там слова, кажучи: слухайте Господнє слово, всі юдеї, котрі входите через ці брами поклонятися Господу. Так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлю. Випрямте ваші дороги життя та ваші вчинки, і я сприятиму, аби ви залишались на цьому місці. Не покладайтесь на оманливі слова, говорячи: тут храм Господній, храм Господній, храм Господній. Тільки якщо ви дійсно випрямите свої дороги життя та ваші задуми, якщо будете застосовувати правосуддя між ближніми, не пригноблюючи приходця, сироти й вдови, не проливатимете на цьому місці невинної крові та не підете услід чужих богів собі ж на біду. Тоді я дозволю вам і далі жити на цьому місці, в краю, який я дав вашим батькам на вічні віки. Але ж ви продовжуєте покладатись на оманливі слова, які не приносять жодної користі. І що ж ви й далі будете красти, вбивати, чинити перелюб, присягатися й в неправді, кадити ладаном перед Ваалом, слідуючи за чужими богами, яких ви не знаєте? При цьому ви приходите, стаєте переді мною в цьому храмі, який носить моє ім'я, і говорите: ми спасенні, продовжуючи чинити всі ті гидоти. Хіба цей храм, у якому проголошується моє ім'я, в ваших очах став печерою розбійників? Я усе це бачу, говорить Господь. Тож підіть-но до мого місця в Шіло, де раніше перебувало моє ім'я, і подивіться, що я з ним зробив через злочинство мого народу Ізраїлю. Так само й тепер, оскільки ви чините всі ті самі справи, говорить Господь, хоча я постійно звертався до вас, без перестанку попереджаючи, але ви не слухали, я кликав вас, а ви не відповідали. Тому я зроблю з храмом, в якому проголошується моє ім'я, і на який ви так покладаєтесь, тобто з місцем, яке я дав вам і вашим батькам, учиню так само, як я зробив із Шіло. Я відкину вас від себе, як уже відкинув я всіх ваших братів, увесь рід Єфрема. А ти, Єреміє, не заступайся за цей народ, не благай за них наполегливо і не молись, не звертайся з проханням про них до мене, бо я не слухатиму тебе. Хіба ти не бачиш, що вони творять у містах Юдеї та на вулицях Єрусалима? Їхні діти збирають дрова, а їхні батьки розпалюють вогонь, їхні жінки замішують тісто, щоб напекти тістечок для небесної цариці. Вони приносять жертви возливання чужим богам, викликаючи тим мій гнів. Але хіба вони ображають лише мене, говорить Господь? Хіба їм самим від цього не соромно?
Тому так говорить мій владика Господь: мій палкий гнів і моє обурення зіллються на це місце, на людей і на скотину, на дерева в полі та на плоди землі, запалиться і не погасне. Так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлю. Додавайте ваші всепалення до ваших жертв і їжте їхнє м'ясо. Адже коли я виводив ваших батьків з єгипетського краю, я навіть не говорив їм у той час про всепалення і жертви. Тоді я дав їм лише таку заповідь, говорячи: слухайтесь мене, і я буду вашим Богом, а ви будете моїм народом. Ходіть тільки тими дорогами життя, які я вам накреслюю, і вам буде добре. Та вони не слухали і не зважали на все це, а діяли за власним розсудом і впертістю свого нечестивого серця. Вони обернулись назад, замість того, щоб дивитись уперед. З того часу, як ваші батьки вийшли з єгипетського краю, і по цей день я день у день постійно посилав до вас усіх моїх слуг пророків. Але вони, батьки, не слухалися мене і не вважали на застереження, стали тугошиїми, чинячи зло ще більше, ніж їхні батьки. І коли ти говоритимеш їм усі ці слова, вони тебе не послухають. Навіть коли волатимеш до них, вони не відізвуться. Тому скажи їм від мене: ви народ, який не слухається повелінь Господа свого Бога і не сприймає на поумлення. Зникла усяка правда з ваших уст, наче стерта. Отже, обстрижи своє волосся і викинь його геть. Здійми на горах голосіння, оскільки Господь відкинув і залишив рід, що викликає його гнів. Адже Юдині нащадки чинять зло переді мною, говорить Господь. Вони поставили свої гидоти в храмі, в якому проголошується моє ім'я, і тим осквернили його. Вони влаштовують пагірки Тофета, що в долині Бен-Гінном, аби спалювати своїх синів і своїх дочок у вогні, чого я не заповідав, і що навіть не спадало мені на думку. Тому надходять дні, говорить Господь, коли більше не називатимуть це місце ні Тофетом, ні долиною Бен-Гінном, а лише долиною вбивства, оскільки також ховатимуть у Тофеті мертвих, яких буде так багато, що не вистачатиме на кладовищах місця. Трупи цього народу будуть поживою для птахів небесних і польових звірів, і не буде кому їх відганяти. Так я припиню в містах Юдеї і на вулицях Єрусалима голоси радості й голоси веселощів, замовкне голос нареченого й голос нареченої, адже вся земля буде спустошена.